Це оповідання розгортається в пеклі, де п'ять демонів збираються за столом, витворюючи палаючу пентаграму для обговорення нового проекту «Наркотик». Демони представляють різні аспекти людського гріха і працюють над тим, як збільшити кількість душ, що потрапляють до пекла. Кожен демон приймає на себе відповідальність за певний аспект плану, зробивши його надзвичайно складним і небезпечним для людства. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку «Народжену в Україні». Відділ маркетингу. Автор Сергій Василюк. Читає Додо. Маркетинг не має нічого спільного з пошуками хитрих способів позбутися від виробленого товару. Маркетинг – це мистецтво створення цінності для споживача. Філіп Котлер. Пекло. Переговорна кімната відділу маркетингу. В клубах сірчатого диму проглядаються портрети типових цільових споживачів. Алкоголіки, злочинці, розпусні дівиці, хабарники та інші. За вікном чути крики грішників, які приглушуються шварканням олії та гигиканням чортів. В кімнату по черзі заходять демони. Веліал, демон брехні, з маленькими очима, які весь час бігають туди-сюди. Вельзевул, демон хвороб та заздрості. Його велике черево вмістило б цілого Веліала. Асмодей, демон хтивості та сімейних проблем. Кожен мускул виднівся на його в міру загорілій шкірі. Мамон, демон жадібності, з великим носом та великими руками. Та Бельфегор, демон ненажерства, найбільший з усіх з непропорційно малою головою. Посередині кімнати знаходиться великий круглий стіл, а навколо 5 стільців, на які й посідали демони. Як тільки всі зайняли свої місця, першим став Веліал і почав розмову. Веліал, брехня.
Дякую всім, хто прийшов на зібрання. Сьогодні у нас розробка нового проекту. Наш бос дуже задоволений нашими попередніми проектами – куріння та алкоголь. Однак ці засоби потребують тривалого часу для отримання душ. Тому диявол попросив мене очолити новий проект, який би забезпечував швидке отримання душ. Вельзевул, хвороби, заздрість. Веліале, я розумію, що ти демон брехні, але це вже занадто, що сам диявол і попросив у тебе. Веліал, брехня. Я своїх не обманюю. Існують принципи. Мамон, жадібний. Ставлю 600 душ, що Веліал вкраде наші ідеї і подасть Ліліт як свій власний проект. До речі, ця сучка Ліліт мені, як завжди, не доплатила за попередні проекти. Я заслуговую більшого. Вельзевул, хвороби, заздрість. Ой, мамоне, не починай. Через свою жадібність ти, як завжди, більше за всіх отримуєш душ. Більше, ніж ти, отримує хіба що цей хтивий Асмодей. Асмодей, хтивий, сімейні проблеми. Я поважаю нашого головного бухгалтера Ліліт, і у мене із нею виключно ділові стосунки. Веліал, брехня. Асмодею, не забирай мого хліба. Брехня – це моя спеціальність. До речі, чому знову не прийшов Аббадон? Вельзевул, хвороби, заздрість. Та цей лінцюг майже ніколи на зібрання не ходить. За що йому тільки душі платять? Бельфегор, без міри, ненажерство. За це і платять. Це його сфера діяльності. Але давайте не будемо впадати в інфендерний скандал. Якщо ми будемо так і далі тільки базікати, то балачками душі не заробимо. Для мене чим більше душ, тим краще. А час – це душі. Пропоную обговорювати проект за столом пентаграми, щоб не витрачати час намарно.
Нагадую, порушення законів за столом пентаграми карається втратою демонічного звання. Веліале. Веліал. Брехня. Чому саме Веліале? І Бельфегор, ти, як завжди, кидаєшся в крайнощі. Мамон жадібний, Асмодей хтивий, Вельзевул хвороби. Ні, Веліал, давай стіл пентаграми. Веліал, брехня. Ах, ніхто мені не довіряє. Добре, я згоден про стіл пентаграми. Чи згодні усі, хто знаходиться за цим столом, обговорювати проект за столом пентаграми? Мамон жадібний, Асмодей хтивий, Вельзевул хвороби. Згодні! На столі, за яким сиділи 5 демонів, утворилася палаюча пентаграма. Усі демони піднялися та почали говорити. Ми, демони пекла, зібралися тут, за столом пентаграми, заради вищої мети. Клянемося працювати разом заради величі пекла, його володаря диявола та збільшення душ на зло усьому доброму. Аве сатанас! Веліал, брехня. Що ж, почнемо по ділу. Проекти куріння та алкоголь зараз запущені та працюють чудово. Наш аналітичний відділ під керівництвом Барбатоса спрогнозував, що в майбутньому ми будемо отримувати з кожного проекту по 1% душ щороку. Але з цих проектів є слабке місце. Вони потребують багато часу для отримання душі. За цей період є можливість, що наш конкурент, Небеса, створить методи боротьби та поверне душі на шлях праведний. Тому в нас основна задача – створити щось, що дозволить швидко занапастити душу. Бажано, щоб цей короткий проміжок часу супроводжувався ефектом занапащення інших душ. Бельфегор, без міри ненажерство.
Цікаво. Тепер зрозуміло, чому ми усі тут. Це дуже складний проект, який потребує комплексної роботи кожного з нас. Ми повинні використати свої сильні сторони, щоб проект став успішним. Для початку пропоную не придумувати нічого нового і взяти за основу перевірений метод – вживання речовини, як це було з проектом «Куріння та алкоголь». Веліал, брехня. Згоден. Навіщо ускладнювати завдання, якщо люди ведуться? Тепер придумаємо назву для проекту та для речовини. Щоб найближчим часом отримати душу, речовина повинна швидко вбивати людей. Отже, люди будуть за крок до смерті. За крок до вмирання. За вмирання. За вмирання. Як там з грецької завмирання? Мамон жадібний. Наркотікос. Веліал. Брехня. Ну ось і є назва. Проект «Наркотик». А речовини будуть називатися наркотики. Як вам назва? Мамон. Жадібний. Асмодей. Хтивий, сімейні проблеми. Вельзевул, хвороби, заздрість, Бельфегор, без міри, ненажерство. Чудово! Супер! Ага, звучить. Мамон, жадібний. Підтримую ідею. Однак цей проект важчий, ніж попередній. Через швидкий ефект люди невдовзі зрозуміють, куди їх приводять наркотики, і перестануть вживати їх. Згадайте, як провалився відділ Морбаса, коли він придумав отрути. Зараз відсоток душ з отрут майже нульовий. Веліал, брехня. Отрути дійсно приносять малувато душ. Але проект не провальний, а постійно вдосконалюється, перейшовши у технологію канцерогени. Думаю, у найближчі 1000 років робота в цьому відділі буде продовжуватися. Асмодей, хтивий, сімейні проблеми. Згоден з Веліалом. Отрути діяли занадто швидко, і людина усвідомлювала їхній шкідливий вплив. Наркотики повинні бути повільніші за отрути, та людина не повинна відчувати їхній небезпечний вплив.
Тому це повинна бути речовина, яка впливає повільно на нервову систему людини. Веліал, брехня. Так, чудова ідея. Речовина, яка подавляє волю людини. Але як зробити так, щоб люди прагнули спробувати наркотики? Асмодей, хтивий, сімейні проблеми. Можемо використати людські бажання, жагу до нового, прагнення до багатства і величі, тягу до насолоди. Бельфегор, без міри, ненажерство. Згоден, я беру на себе роботу поєднання наркотиків та жаги до нового. Мої піддані будуть весь час пускати чутки серед людей, що наркотики дають нові, неймовірні відчуття, яких вони ніколи не відчували. Додатково пустимо міф, що наркотики підсилюють інші позитивні характеристики в людині, такі як творчість, розумові якості і тому подібне. Навіть якщо наркотики заборонять, люди будуть прагнути до них, адже заборонений плід солодкий, мамон жадібний. Я беру на себе поєднання наркотиків і прагнення до багатства та величі. Мої піддані будуть весь час поширювати чутки, що багатство та наркотики ходять поряд, що, займаючись наркотиками, можна швидко розбагатіти, ніби наркотики дозволяють відкрити нові можливості до збагачення. Асмодей, хтивий, сімейні проблеми. Я беру на себе поєднання наркотиків та тягу до насолоди. Мої піддані будуть постійно пускати чутки, що наркотики – це вершина задоволення, що нібито наркотики дають відчуття незалежності та свободи. Люди мусять вірити, що наркотики – це вершина розваг. Додатково мої люди будуть поширювати інформацію, що наркотики дозволяють вирішувати будь-які життєві проблеми. Веліал, брехня.
Я візьму на себе хибне уявлення про безпечність наркотиків. Мої піддані будуть пускати чутки, що можна в будь-яку мить відмовитися від наркотиків. Нібито від наркотиків не буде залежності, якщо приймати їх рідко, або якщо приймати легкі наркотики. Ну і, звісно, потрібно всюди наголошувати, що вживання наркотиків – це право кожної людини, і вони не приносять шкоди іншим. Вельзевул, хвороби, заздрість. Так-так, це дозволить розпорошити безпечність людей. Будемо створювати різні класи наркотиків, від легких до важких. Додатково надамо наркотикам властивість толерантності, щоб відчуття при повторному вживанні наркотичних речовин весь час ставали слабшими. Таким чином, вони самі перейдуть з легких наркотиків на важкі та з малих доз на великі. Асмодей, хтивість, сімейні проблеми. Це все чудово, але залишилося основне. Хто вперше запропонує наркотики новим душам? Підсвідомо люди на наркотиках будуть розуміти, що їхня душа занапащається, тому вони не запропонують наркотики тим, кого люблять, а від чужих людей наркотики ніхто не візьме. Веліал, брехня. Нашим поширювачем наркотиків будуть люди, які не будуть ані близькі, ані чужі, просто знайомі. Це закриє прогалину в поширенні, адже алкоголь поширюється лише від друзів та добрих знайомих. Вельзевул, хвороби, заздрість. Чудово! А після того, як душа занапаститься повністю та занапастить інші знайомі душі, їх можна забирати до нас. Використаємо, як завжди, хвороби, тупість і апатію, яку їм уже прив'ють наркотики. Вельзевул, хвороби, заздрість. Вважаю, що основа проекту створена. Пропоную закрити пентаграмний стіл, а наші напрацювання передати у центральний відділ до виконання. В залежності від кількості отриманих душ, отримуємо свій відсоток. Чи усі згодні? Мамон, жадібний, Асмодей, хтивий, сімейні проблеми, Вельзевул, хвороби, заздрість, Веліал, брехня. Згодні!
Усі п'ять демонів піднялися та почали говорити. Ми, демони пекла, закінчили новий проект по збиранню душ. Клянемося надалі збиратися за столом пентаграми заради величі пекла, його володаря диявола та збільшення душ на зло усьому доброму. Аве Сатанас!